Діви, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную переглянути розклад для вас з вісімнадцятого по двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, Діви. Ви комунікуєте з якоюсь персоною, це знаку, персона знаку зодіаку стихії води, або це може також бути лікар, це може бути психолог, або просто людина, яка вміє вислухати, з якою приємно бути, якій можна довірити свої таємниці і якісь проблеми обговорити, так? І якась ще є таємна пані у вашому житті, або це якась таємниця, яка відкриється вам, або таємні якісь знання, які ви шукаєте і відкриєте для себе. Подивимося ситуацію на цьому тижні, яка може чекати на вас. Ось ця таємниця. Зверніть на це увагу і напишіть мені в коментарях, хто це або що це за ситуація. Якийсь секрет, щось закрито, якась закрита інформація. І в цьому полі зору у вас ще є а, пан знаку зодіака стихії повітря, такий холоднуватий, рішучий. Ось, якось він може взаємодіяти з вами на цьому тижні. Що вам на цьому тижні може завадити? Вам може завадити те, що ви не рухаєтеся від а, якогось негативного досвіду, не виходите з нього. Старайтеся виходити з негативних думок, негативного досвіду, йти до кращого. Прямуйте з гіршого до кращого. У вас вже є якийсь негативний досвід, вам потрібно це все переварити, так, це сталося, це відбувається зі мною. Я роблю свої висновки і рухаюсь далі до кращого, щоб виходити з цього, щоб не йти в якийсь негатив, якісь депресії і стани суму. Порада карт для вас. Порада карт. Користуйтеся своїм, своєю внутрішньою силою. Внутрішня ваша сила проявляється у вашій ніжності. Ви настільки вмієте користуватися своєю ніжністю, в хорошому сенсі, що ви навіть можете приборкати лева. Настільки ви сильні. У вас є знання, як знаходити підхід до будь-якої людини в вашому оточенні. Я вам бажаю всього найкращого. Спасибі вам за лайки, за коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим. І світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!